Оце прийшов з ринку, з базару, сьогодні ж неділя. Купив коту таку шапку на осінь. Приніс, а його нема, щоб приміряти. Кажіть, хороша чи не хороша. Зараз прийде кіт, будемо приміряти. Тіма, а ну, покажися. Що не до вподоби, дивися. Як чаклун. Щось вона для тебе завелика, да? Така шапка модна і не хоче носити. Диви яка. І до тебе підходить. О! Ніфіга, да? Сердиться, сердиться Тіма, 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 а ну, мордочку, Тімка. Ой, який ти красивий, як Новий рік. Різдвом Христовим скоро буде, через місяць. А ти скидуєш, дурний. Диви яке, як дядько. Тімка. Тімка. А, ма, ну я не знаю, ну бляха. Чи не вгодив? Диви, який красивий. О, який красивий Тіма. А він не хоче. Ходимо, голомозий.